2 роки тому з моєї ініціативи партнером, стратегічним партнером Комітету охорони здоров'я було визнано реанімаційний пакет реформ.
Я був єдиний проти.
Олег Степанович, так, ви були проти.
Бо я
Я відразу озвучу, це була моя ініціатива. Ми очікували, що реанімаційний пакет реформ буде напрацьовувати і збільшувати потенціал Комітету охорони здоров'я. За 2 роки цією групою не було подано ні одного закону, не було надано ні одної позитивної, креативної пропозиції. Тому я просила би в наступне засідання Комітету охорони здоров'я підняти питання доцільності перебування реанімаційного пакету реформ
Реєстрація. Спрощена реєстрація була тепер.
Стратегічних партнерах комітету.
в стратегічних партнерах Комітету охорони здоров'я. Це в завершення, тому що ця група дозволяє собі в засобах масової інформації, абсолютно дискредитуючи звернення, заяви про те, що Комітет охорони здоров'я не працює, про те, що Комітет охорони здоров'я не готує ніяких законів і що він блокує роботу Міністерства охорони здоров'я.
Я просто знав, що аби не знала. Поплюжити депутатів.
Це був останній блок представників цієї групи, де комітет називався Баба Яга, яка завжди проти. Тому я вважаю, що це повна неконструктивна робота, яка між нами створює напруження. Кому воно потрібно, я не знаю. Комусь, мабуть, потрібно. Хотілося б, щоб його не було.